Служба безпеки вперше в історії України викрила двох агентів воєнної розвідки Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність в Закарпатській області на шкоду країні. Про це повідомили в СБУ. За даними слідства, вони збирали інформацію про систему ППО регіону, військову захищеність і також вивчали суспільно-політичні погляди місцевих жителів, зокрема сценарії їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. Згідно із розслідуваннями, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини. Служба безпеки його вже ідентифікувала, як і самих агентів. Один з них – 40-річний колишній військовий з Берегівського району, якого іноземці завербували ще у 2021 році та відновили роботу цього агента у вересні 2024 року.
Отримав листа про прибуття у ЦНАП міста, де зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований за грошову винагороду, передавав дані у військовій сфері.
Агент також особисто розвідував розміщення сил оборони та координати зенітно-ракетних комплексів С-300 у регіоні. Після збору розвідданих він виїхав до Угорщини, щоб відзвітувати перед куратором. Для перетину кордону зрадник оформив довідку доглядальника за хворим батьком, який потребує лікування в іноземних лікарнях.
За матеріалами справи, під час зустрічі угорський розвідник передав агенту готівкові кошти, які передбачалися на виконання поставлених завдань. У тому числі зрадник підшукував мережу інформаторів. СБУ встановила, що резидент намагався завербувати щонайменше двох осіб. Формуючи агентурну мережу, іноземна розвідка сподівалася розширити діапазон збору інформації, включаючи отримання даних із прифронтових і фронтових регіонів.
Крім того, зрадник мав знаходити та передавати угорській спецслужбі дані про втрати ЗСУ на війні та актуальні події із лінії фронту і вже підібрав відповідний контакт у силах оборони. Ще одна затримана колишня військовослужбовиця Сил безпеки та оборони України, яка звільнилася з підрозділу у 2025 році. Серед її завдань було інформування угорської спецслужби про наявність літаків та гелікоптерів у Закарпатській області, а також про оборонні системи військової частини, де вона проходила службу. Контррозвідка СБУ спіймала шпигунів у їхніх домівках. Під час обшуку у них вилучили телефони та інші речові докази. Слідчі повідомили фігурантам про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану. Наразі затримані перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Софія Фанко, телеканал НТА.